ARMY BTS UA презентує BTS про новий альбом Proof. Інтерв'ю для Spotify. Раз, два, три, бантан!
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Привіт! Ми BTS!
드디어 새로운 앨범을 들고 돌아왔습니다.
Нарешті ми повернулися з новим альбомом.
이번 앨범은 저희의 지난 시간을 쭉 돌아볼 수 있도록 특별하게 구성된 만큼 그동안의 이야기를 좀 나눠볼까 합니다.
Тож хочемо поговорити про нашу історію, оскільки новий альбом відображає наше минуле.
저희가 활동했던 모습들을 되돌아보면서 그때 나 자신에게 한마디 해보는 그런 시간을 가져볼까 합니다.
Озираючись на пройдене, хочемо зараз надіслати повідомлення собі в той час.
자, 그러면
Отже, почнемо.
아, 지금 생각해보면 뭐 이때 저희 너무 어리지 않습니까?
Тоді ми були геть молодими, багато й важко працювали.
치열하게 열심히 하면서 또 젊음을 만끽했던 그런 시기 아닌가 싶은데요.
Проте й встигали насолоджуватись цією молодістю.
다 아미 여러분들이 그때부터 이제 사랑을 많이 해주셔서 그런 것 같고 참 런도 참 많이 들으면서 또 뛰기도 하고 그랬죠.
За весь цей час армі подарували нам море любові. Саме так. Під час підготовки ми багато слухали Run. Коли ми вперше виграли музичне
네.
아직까지도 저희가 첫 음악방송 1위 했을 때 얼떨떨한 모습이 가끔씩 이렇게 또 올라오고 그렇다고 하는데, 정국 씨는 뭐 그때 정국 씨에게 뭐라 한마디 해줄 뭐 그런 말 있을까요?
телешоу, ми виглядали дещо спантеличеними. Це інколи спливає ще в мережі. Чонгук, що б ти хотів сказати собі тодішньому? Насправді я б нічого не змінював, тому що я вірив, що все можливо, хоча
저는 사실
몰라서 지금이 가능했다고 생각합니다.
й не уявляв, як воно буде. Якби ми щось знали, то це було б
알았으면
알면은 못해요.
그럴 수 있지.
вже щось інше.
제이홉 씨는 어때요?
А ти, Джей Хоуп? Я б сказав: агоу, Хоупе, просто продовжуй робити те, що робиш.
저는 뭐 그냥 봐봐 지금 하던 대로만 해 라고 이야기할 것 같아요. 저도 아무런 막 디테일하게 설명 안 해줄 것 같아요.
Я б не став пояснювати щось детально.
네.
Просто роби те, що робиш, і роби все можливе, наче ефект метелика,
지금 생각만 하고 열심히 해라 라고 이야기해 줄 것 같습니다.
좋네요.
майбутнє може змінитися.